Доброго дня, друзі! Ви на каналі Доктор Голод, де ми разом з вами розбираємо самі цікавіші питання, що стосуються нашої медицини, нашого здоров'я. Ми вже з вами почали дивитися цікаве таке інтерв'ю доктора Голода, яке я давав у дві тисячі двадцять першому році, і там ми вже розглянули деякі питання. Я думаю, що доцільно буде продовжувати розглядати це інтерв'ю, але кожного разу в відео буде одне запитання. Отже, слухаємо сьогодні відповідь доктора Голода.
Наступне запитання, я думаю, що стосується і чоловіків, і дівчат. Грамів.
Ага, вага.
Вага.
Понятно.
Тому наступне питання. Набрала за останній рік, за період карантинів, вже вісім кілограм. І вага продовжує збільшуватися. Після дієт кілограми повертаються ще й з друзями. Як допомогти обладнанням Нугабест?
Ага. Тань,
Повірте, це дуже актуальне питання ось і в наших залах. Як схуднути, як схуднути?
перше, що ми маємо зрозуміти, через який орган набирається вага? Тільки через один, через рот.
Тільки, да, через один.
Людина просто їсть. Чому їсть? Підвищується апетит. Е, чи просто, ну, тут безділля, от немає чим зайнятися і старається їсти.
Ну да, зараз немає чим зайнятися.
Є таке. Але маємо розуміти одну таку річ, що енергія, яку ми отримуємо в той момент, коли ми щось, ну, їмо, з'їдаємо, вона має гармонійно е, тратитися, розходуватися.
Угу.
Тобто, на що розходується енергія? На фізичну якусь діяльність. І виходить, що людина з'їдає певну кількість кілокалорій і має цю кількість кілокалорій, кілокалорій потратити.
Угу.
На що може тратитися? Ну, на підтримання там гомеостазу, на підтримання температури тіла, на розумову роботу, ну це копійки.
Ну да.
Насправді більшість енергії тратиться на м'язову силу, на фізичну нашу переміщення в просторі, на наші рухи, які ми робимо. Чому було погано під час карантину? Тому що людям сказали, сиди вдома, нічого не роби. Сиди вдома, сиди вдома. У людей починається, є такий стан, називається гіподинамія, малорухомість. Із-за малорухомості енергія навіть та в нормі, яка заходить, кажуть люди, я не їм більше, ніж завжди, ну поправляюсь. Чому? Тому що ти їсиш, як завжди, а тратиш набагато менше.
Менше. Угу.
Тому, в першу чергу, не, це дуже погано. Це дуже погано, коли люди обмежують своє харчування, тому що це створює таке негативне відчуття. Тобто ти хочеш їсти, а тобі не можна їсти, ти маєш на дієті сидіти. І, і через це потім, коли дієта припиняється, навіть якщо дієта була ефективна, людина схудла, дієта припиняється і тоді включається жор. А жор – це такий стан, коли ти з'їдаєш, це стан потьмареної свідомості.
Да, да, да. Людина повертається.
То людина не контролює, що вона з'їдає, давайте назвемо своїми словами, зжирає. І, і так воно стається, і тоді об'їдається, і тоді то все відкладається, це є проблема.
Угу.
Тому треба не дієтами, і тим більше ви бачите, що з питання заданого зрозуміло, що дієта була неефективна. Після дієти, значить, дієта дала якийсь результат по кільком кілограмам, але після дієти вага вернулася ще й з надлишком.
Що необхідно? Необхідно збільшити фізичні навантаження, необхідно збільшити е, трату енергії на м'язове скорочення. А от тепер саме цікаве, що багато походити тут не походиш, бігати не хочеться, бігову доріжку, велотренажер не, не кожен може собі дозволити. Що треба робити? Як схуднути? Необхідно заставити м'язи працювати в пасивному режимі. Прес качати людина лінується, на перекладині на брусях людина лінується, то потрібно щось таке, щоб не лінувало людину, а це є міостимулятор.
Угу.
Міостимулятор є частина тракційного масажного обладнання, нашого масажного ліжка, а є міостимулятори портативні, які одягаються, колись був Miracle, зараз він є третій, називається, його вдягаєш, і він дає електричні імпульси, які, проникаючи на наше тіло, заставляють м'язи скорочуватись самі по собі.
Угу. Да, є окремі, так. Угу.
На м'язове скорочення тратиться енергія. І ця енергія, коли тратиться, вона тратиться спочатку те, що ми з'їли, потім запаси глюкози, запаси глікогену, а коли запасів вже не вистачає, починає тратитись потихеньку жирок.
Угу.
Тому міостимуляція – це гарний варіант, як можна потратити надлишки енергії, які надійшли через рот, щоб вони не відкладались в жировій тканині, а також потратити ті, котрі відклалися раніше. Міостимулятор, він завжди давав гарні результати по схудненню.
Угу.
Тільки там є декілька правил. Правило перше, ну, міостимуляція двадцять хвилин в день – це трошки мало. Там можна робити таких двадцятихвилинних до десяти сеансів в день. І, і носити постійно і постійно включати.
Тобто можна включати, да, підряд? Угу.
Я на собі експериментував тридцять разів підряд і почував себе чудово. Тобто там не буває такого, що забагато застосували.
Супер.
І більше, більше, не один раз в день, все-таки більше його застосовувати. І електростимуляція – це можливість доповнити е, трату енергії через м'язове скорочення, ту, яке ми робимо, е, як рухаємося.
Угу.
Ну і, звичайно, багато рухатись. Тобто не дієтами, не дієтами, а фізичними навантаженнями і міостимуляцією контролювати, щоб розход йшов великий енергоресурсів. От і все.
Угу. Володимир Мирославович, ви знаєте, я думаю, що з двох перших питань можна зробити висновок і одразу вирішити проблему цих двох питань. Одягнути пояс міостимулятор і, звичайно, піти на свою присадибну ділянку, так, <laughs> де і розтрачувати свої калорії, і, відповідно, буде пояс працювати.
На город.
В принципі ж можна поєднувати?
Не тільки можна, так зазвичай роблять.
Угу.
А потім після цього, як натрудили спину, спину відновлювати масажем і спати на турманівому килимі.
Ну, супер. Чим зручне взагалі все обладнання Ногабе, що його можна використовувати не тільки вдома, але й так само, коли ви фізично займаєтесь своєю працею чи просто відпочиваєте.
Друзі, це було чергове відео від доктора Голода, відповіді на запитання, які я давав. Ну і щоб не перегружати вас великою кількістю інформації за один раз, я думаю, що на сьогодні у нас буде все. Наступне запитання буде наступного тижня, не пропустіть. Я вам хочу нагадати, що за це відео обов'язково треба зараз на каналі поставити лайк. Прослідкуйте, щоб ви були підписані на канал і у вас був активований дзвіночок, щоб ви не пропустили е, якісь наступні відео. Е, друзі, е, там під відео є місце для коментарів. Пишіть ваші коментарі, що ви думаєте з приводу того, про що Ми сьогодні говорили, або ваші будь-які запитання. Ви знаєте, що я особисто сам читаю ці коментарі. І якщо хтось із ваших знайомих має подібні проблеми, візьміть це відео і перешліть своїм друзям в соцмережі. Це буде для них допомогою. Ну, а на сьогодні у нас все. Я дякую вам за увагу. Залишаюсь завжди з вами доктор Голод Володимир Мирославович. До побачення.